Враховуючи, що нам вибили теплову генерацію, у нас зараз є просто шикарний шанс показати всьому світу, як потрібно робити зелений перехід.
Більше зеленої енергії.
Тому що, тому що весь світ, так, тому що весь світ там десь в районі п'ятдесятого року орієнтується, десь якийсь там, ну, умовно значний відсоток відключити, ну, насамперед вугільної генерації. Е, вона вже відключена. Все, факт. Її нема. І відбудовувати її немає змісту. Ні, ні затратно, ну, тому що це дорого, ну, та й морально. Е, зараз шикарний шанс перейти на зелену, ну, умовну зелену енергетику. Е, особистий досвід. От в мене квартира. Я вже придивляюся поставити на балконі там дві панельки, інвертор і акумулятор. Та, це дорого, знаю. Ну, тобто в умовах квартири це окупо-, окупаємість, ну, я так прикидував, в районі там десяти-дванадцяти років. Та якщо воно буде кожну ніч там на, на повну е, заряджатися і розряджатися. Але з іншої сторони, в мене двоє дітей, мені треба умовний комфорт.
Але якщо будинок, то тут більше можливостей.
З будинком простіше. З будинком простіше, там можна ставити більшу потужність поля сонячного, і там, в принципі, можна забезпечити себе повністю на автономку вийти. Але, знову ж таки, це дорого. Ну, тобто, в умовах, коли...
Пане Олеже, ну зараз, наскільки я розумію, в нас оця зелена енергетика в загальній системі генерації не більше п'ятнадцяти відсотків або і того менше, так? В сумі це вітряна і сонячна,
Ну, якщо брати, і, і, да, і якщо і гідро брати,
і гідрощ.
да, весь оцей каскад гідростанцій на Дніпрі, то тоді, да, десь відсотків, може, дванадцять-тринадцять.
А можна його збільшити, цей відсоток?
Е, так, приблизно зараз нуль шість, ну, окей, разом з акумулятором це десь до долара буде, долар десять за кіл, ну, тисяч, тисячу сто за кіловат встановленої потужності разом з акумулятором в умовних американських грошах. Але так,
А чому ми тоді не збільшуємо
гроші треба для цього вкладати.
вкласти на, на старті?
А в нас вон фонд енергоефективності дає кредит, ну, гранти, не кредит, дає тільки О С Б Б. Ну, попробуйте створити О С Б Б в Києві. Я пробував, в мене не вийшло.